Час новин в ефірі Національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Павлоград, Дніпропетровщина. Місто пережило цієї ночі наймасованішу за всю війну атаку. Канонада вибухів не припинялася. До ранку їх було близько сотні. Росіяни спрямували на місто шахеди і ракети, балістичні, крилаті. Мішенню були промислові об'єкти, однак є влучання і в житлові будинки. В одному із них і досі працюють ДСНСники, там знешкоджують частину ракети. Ну а вранці росіяни вдарили ракетами також по Васильківській громаді, що у Синельниківському районі, Дніпропетровщина. Там загинули двоє місцевих. Горіли автівки, потрощені амбулаторія, школа, заклад культури. Ну а ще приватні будинки. І відночі насправді відбувалася атака і на Сумщині. До опівдня там тривала атака. Спочатку росіяни били по Шостці дронами, їх було понад двадцять, а вранці продовжили керованими авіабомбами. Пролунало щонайменше шість вибухів. В обласній військовій адміністрації повідомили, що зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Загиблих та поранених немає, але там є пошкоджені будинки. Цієї ночі ворог атакував і Одесу, запустив по місту понад двадцять шахедів. Одна людина загинула, ще шестеро поранені, пошкоджені житлові будинки. В одному із них десять квартир було знищено вщент, п'ятьох людей звідти рятувальники встигли вивезти. Є руйнування медичної лабораторії, магазинів, кав'ярень. У Одесі розгорнули штаб ліквідації наслідків обстрілу. Комунальники і волонтери допомагають містянам закрити вибиті вікна та прибрати завали в потрощених оселях.
Залило, вирвало двері ось там наші в тамбур. І ну, так машину присипало, бо під під'їздом стояло. Ну просто у нас квартира виходить на іншу сторону. Удар був на ту сторону. Стрес, будинок танцював.
Тільки загуділи і зразу бабах. І все. І пішло. Потім вилетіло те вікно, це вікно вилетіло, і давай бабах, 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 все полетіло. І вже останні ті шахеди ждали. Там двері випали з кухні, немає, тобто це от з ванної. А потім летіло вже, ми вже стояли в коридорі, і остальні сюди летіли, тому що на там восьмий, дев'ятий там були прямі попадання.
Ну і щойно стало відомо про одного загиблого і одного пораненого у Павлограді на Дніпропетровщині. Нагадаю, цієї, місто, цієї ночі місто пережило наймасованішу атаку за всю війну. Канонада вибухів там не припинялася до ранку. Мешканці нарахували їх близько сотні. Росіяни били і шахедами, і ракетами. Там є влучання в житлові будинки. Наслідки атаки бачила Софія Москаленко.
Понад сто безпілотників, крилатих і балістичних ракет. Саме стільки направили росіяни на Павлоград протягом ночі і ранку. Це найбільш масована атака на місто за увесь період Великої війни, кажуть у обласній військовій адміністрації.
Гуділи, стріляли. І біля мене, де я сторожував, теж вибухи були, стрельби там теж таке. Ну, по всій, по всьому Павлограді. Таке, як сьогодні ночі, це таке саме більша була атака.
Пошкоджена пожежна частина та промислові підприємства. У місті спалахнуло кілька займань. Атакували росіяни цивільних, поцілили по п'ятиповерхівці, навчальному закладу та приватному будинку.
Сидимо в коридорі, а воно бахкає. Зарево було, щось, щось стріляло, щось, щось бахкало, зривалося. Колись знайшли були відеокамеру із цього ідіота дрона.
Росіяни завдали удару по цьому району після третьої години ночі, кажуть місцеві. Вибухи лунали один за одним. Люди і досі не можуть оговтатися від шоку.
Всі плакали, кричали, вискочили у під'їзд, двері повідкривалися, вікна. Не знали, що робити. Це було страшно. Не дай Господь такого.
У будинку знесло частину даху. На місці працювали вибухотехніки. З понівеченої квартири винесли частину російської ракети, розповів голова О С Б Б. Пошкоджені опорні стіни.
В цьому углу будинку прийдеться робити капітальний ремонт. Ну, добре, що хоч ніхто не постраждав, вбитих ранених нема. Я підіймався на четвертий поверх, там нема пошкоджень таких, ну тут тільки що рама.
Вранці росіяни вдарили ракетою по Васильківській громаді Синельниківського району. Там вбили двох місцевих. Від вибуху пошкоджені амбулаторія, школа та заклад культури, а ще приватні будинки. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Атака дронів у Московській області. Менше годину тому жителі Троїцька чули вибухи. У аеропортах Внуково та Домодєдово припиняли польоти. Минулої ночі російську столицю також атакували невідомі безпілотні літальні апарати. Влада повідомляла про тринадцять збитих безпілотників, а в Ростовській області зупиняли рух на залізниці. Уламки збитих дронів нібито пошкодили колії. Затрималися із півсотні потягів, а рух кількох приміських електричок взагалі відмінили. Загалом вороже Міноборони повідомляє, що від учорашнього вечора Росію атакували понад півтори сотні дронів. До подій за кордоном Ізраїль та Сирія домовилися про припинення вогню. Про таке повідомив сирійський президент Ахмед Аш-Шараа в телевізійному зверненні до громадян. У перемовинах, крім учасників конфлікту, брали участь Сполучені Штати Америки, Туреччина та Йорданія.
Нагадаю, у сирійській провінції Сувейда вже майже тиждень тривають сутички між бедуїнами та урядовими військами з одного боку та релігійною меншиною друзів із іншого. Ізраїль, на території якого теж мешкають друзи, втрутився в конфлікт та завдав ударів по півдню Сирії. Ну а в середу їхня армія Цахал атакувала Дамаск, столицю Сирії. За кілька днів конфлікту в регіоні загинули майже чотириста людей. У Польщі стався збій в роботі системи повітряного руху. Проблеми з управлінням польотами фіксували одразу в кількох аеропортах – у Варшаві, Гданську, Кракові та Катовице. Авіапрацівників перевели на резервні системи керування. Усі заплановані рейси вдалося прийняти та відправити. Нині безпека польотів під контролем, повідомили у польському агентстві з аеронавігаційного обслуговування. Причини збою розслідують спецслужби, не виключають диверсію. До слова, нещодавно роботу міжнародного аеропорту Кишинева паралізував технічний збій. В уряді Молдови заявили, що причина у нестабільності електромережі після російських атак по Україні. Навігатор для переселенців. У Харкові відкрили перший в Україні центр надання адміністративних послуг для внутрішньо переміщених осіб. Тільки в цьому місті офіційно зареєстровані понад двісті тисяч В П О. Ну і тепер вони можуть отримати консультації і допомогу в одному місці. Які саме послуги доступні в новому центрі, розкаже Ірина Антонюк.
На ганку ЦНАПу зустрічаємо пані Наталію. Вона медсестра з Куп'янська. На початку Великої війни пережила окупацію. Виїздити в Росію принципово відмовилася і залишати пацієнтів без допомоги не хотіла.
Я не могла, ну, не, не ходити на роботу. Страшно було, дуже страшно. Всі блокпости пройти. Уже вони нас навіть знали в обличчя. Ну, по-іншому ми не могли, ніяк. Тому ходили, працювали, спасали. По операції бувало до восьми годин стояли на одній операції.
Щойно Куп'янськ звільнили, переїхала з родиною до Харкова, бо житло розтрощили загарбники ще у двадцять другому році. А нещодавно через застарілі дані у пенсійному фонді їй призупинили виплати як переселенці. Побачила оголошення про відкриття спеціалізованого ЦНАПу і прийшла за допомогою.
Окрім пенсійних питань, можливо, вас цікавлять ще якась інформація. <clears throat> Чи є у вас, наприклад, картка харків'янина?
Так, вже є.
Вже оформлена.
Так.
За лічені хвилини Наталії пояснили, як розв'язати проблему з виплатами.
Підказали, да, да. Мені сказали, куди звернутися, документи, які підготувати. Далі я піду ж так же ж далі продовжувати свій шлях.
У ЦНАПі працюють адміністратори, які допоможуть розібратися з оформленням виплат та компенсацій, відновленням документів, за необхідності підшукають житло чи психолога для емоційної підтримки. Крім цього, у центрі є представники Центру зайнятості, Пенсійного фонду, управління соціального захисту та податкової служби. І навіть якщо проблему не зможуть вирішити у самому центрі, то підкажуть, куди варто звернутися.
Наш центр є як навігатор Ми людям допомагаємо зорієнтуватися у нашому місті, в нашій громаді, щоб вони не почували себе покинутими.
Якщо питання неможливо вирішити за один візит, адміністратори супроводжують людину до повного розв'язання.
Оформлення паспорта дуже популярна послуга. Не буває так, щоб в день-день був запис. Ну, сьогодні ми от будемо йому допомагати на п'ятнадцять нуль нуль, йому потрібен терміновий паспорт. Будемо його супроводжувати на оформлення паспорта.
У ЦНАПі розповідають, що зараз багато людей плутають їх центр надання адміністративних послуг з гуманітарним складом і хибно очікують, що тут роздають волонтерську допомогу.
Ми приїхали відтіль по гуманітарку, а нам кажуть, немає.
Центр працює у будні, в п'ятницю скорочений день і вже зараз обслуговують по сто відвідувачів на день. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У тимчасово окупованому Маріуполі зводять так зване іпотечне житло. Місцеві сподівалися, що вони отримують квартири замість зруйнованих власних, та виявилося, що окупанти готують новенькі квадратні метри на продаж, виключно для заїжджих росіян. А що ж буде з українцями, чиї будинки знесли заради нових іпотечних? Це з'ясовувала Олена Каптюх.
Ось такі рекламні ролики з'явилися в окупованому Маріуполі. Проросійські блогери рекламують квартири у новобудовах.
Шикарный вид на море, постоянную горячую воду и отопление за счет котельной на крыше. Дончане уже завидуют. Крутую планировку и обустроенный двор.
Але ціни на такі квартири для місцевих кусаються. Маленьку однокімнатну квартиру в двадцять квадратних метрів тут продають більш ніж за п'ятдесят тисяч доларів.
Старт продаж уже начался от студии за четыре миллиона до евро трешки за все десять.
Це так звані іпотечні будинки. В Маріуполі їх вже більше сорока. І поки російські пропагандисти демонструють їх так, наче це відбудова міста, місцеві жителі відкривають правду. Ці будинки зводять на місці їхнього житла, а люди опиняються на вулиці.
На месте наших снесенных домов
На місці наших знесених будинків будується іпотека, так само, як у всіх районах міста. Наше керівництво і керівництво Д Н Р на наші звернення відповідають відписками. Наші права порушуються. Прокуратура також не діє.
Прокуратура также бездействует.
двадцять дві тисячі таких людей зі знесених будинок без житла в Маріуполі на сьогоднішній день.
А щоб приховати свої злочини, окупанти вдаються до нехитрого прийому. Ще на етапі фундаменту просто змінюють адресу. Наприклад, додають до номера будинку літеру А.
Ну, якби адрес інший, інший, все, до побачення. Ну, тобто це настільки тупо. Там у нас є проспект Нахімова вісімдесят один А, такий перший будинок, от саме так був побудований.
Вони досі бідкаються, будинок з годинником був так само, причому ці два будинки, їх можна було не демонтувати, вони не було їм нанесено такого пошкодження.
Місця під такі іпотечні будинки російські окупанти обирають із найкращим видом, як от на море або на парк, щоб були більш привабливі для потенційних покупців, а тому зносять навіть нерозбиті будинки.
Сказали, от тут хочемо. Дали хабаря місцевим гауляйтерам, цілий дом знесли, цілий. Там навіть влучання не було. Його знесли і побудували іпотеку.
Тим часом дійсно понівечене житло росіяни не поспішають ремонтувати. Ось у таких умовах зараз живуть маріупольці, людям просто нікуди йти.
Бачиш, повідрізали все, стояки викинули, а там дах розбитий, опалення нема.
В Маріуполі залишилося близько ста тисяч місцевих жителів, і більшість з них пенсіонери. І навіть в іпотеку купити такі квартири не зможуть, каже Петро Андрющенко, бо не мають російської кредитної історії та й грошей, на відміну від росіян, на яких і розраховані ці нові будинки. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Краснодарському краї Росії узбережжя Азовського моря заполонили отруєні медузи. Їх так багато, що неможливо зайти у воду. Десятки росіян скаржаться на опіки, дехто навіть потрапив до лікарні. До слова, це не єдина напасть, з якою цього літа стикнулися російські туристи. Тутешнє морське узбережжя ще не очистили від нафти після аварії танкерів. До того ж, у Краснодарському краї регулярно лунають повітряні тривоги, ну а часом трапляються і прильоти. Український історичний артефакт уперше виставлений в одному із найстаріших музеїв світу – в Королівській зброярні Великої Британії. До третього серпня там експонуватимуть шаблю гетьмана Івана Мазепи. Її привезли з Чернігівського історичного музею. Ця шабля унікальна, вона виготовлена наприкінці сімнадцятого століття в орієнтальному стилі. Ну а ще це наочний символ того, яку роль українське військо відігравало в історії тодішньої Європи.
Centuries, Russia was trying to tarnish the name of Hetman Ivan Mazepa.
Століттями Росія намагалася очорнити ім'я гетьмана Івана Мазепи.
Today, he receives recognition he deserves as a hero who fought for Ukrainian freedom.
Сьогодні вона отримає відповідь, на яку заслуговує, як від героя, який боровся за українську свободу. Цей захід – це можливість для нас розповісти про українську культурну спадщину та наших героїв.
This event is a powerful opportunity to talk about Ukrainian culture, heritage, and remarkable figures of our past.
Тож ми дуже вдячні Сполученому Королівству, Королівській зброярні і усій команді, тому що це велика честь представляти культурну спадщину України.
So we are so grateful for the United Kingdom and for the Royal Armouries and for the whole team of the Tower of
Відкриття цієї виставки присвячене поєдинку між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа за абсолютне чемпіонство світу з боксу у надважкій вазі. Бій відбудеться вже сьогодні ввечері на легендарному стадіоні Вемблі, орієнтовно о пів на дванадцяту вечора за Києвом.
Було напередодні. Пекельну ніч і ранок пережив Павлоград Дніпропетровської області. Ракетами та безпілотниками росіяни влаштували наймасованішу атаку на місто, повідомив голова Дніпропетровської О Д А Сергій Лисак. Він каже наступне: через російські удари спалахнули пожежі, пошкоджено пожежну частину, промислові підприємства та п'ятиповерхову будівлю.
І просто зараз з нами на зв'язку Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Вікторе, не так багато часу. Як щодо оперативної ситуації, чи актуалізуєте дані?
Вкрай інтенсивними в нашій зоні відповідальності є бої на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямку. Це найбільш гаряче зараз. Всі інші зберігають інтенсивність, яку вони тримають, власне, впродовж літа. Ну, за, хіба що за виключенням того, що на Сіверському час від часу загострення, але якщо ми беремо саме вчорашній день, то там якраз не, не настільки багато, як інколи буває. Ключові три, ті, що я назвав. Особливо Покровський, особливо Новопавлівський, бо якщо, ну, і також є певні спроби росіян робити деякі провокації у напрямку Куп'янщини, на Куп'янському напрямку. Але не, знов-таки, якщо брати, то за інтенсивністю загалом, то сума Покровського та Новопавлівського перевищує всі інші разом узяті дуже швидко. Бо, власне, це основні цілі росіян на літню кампанію, і зараз це вже доволі очевидно.
Пане Вікторе, якщо говорити про те, як поводить себе ворог залежно від напрямків, чи можемо кілька слів про штурми малими групами, застосування дронів? Ми знаємо про цю тактику, яку ми спостерігаємо останнім часом, масовані, масові, масовані польоти дронів. І а, тут важливо зрозуміти, що змінюється ваша, ваша точка зору.
Якщо раніше, якщо ще за часів зимової кампанії росіяни воювали більш традиційно, більш звичним для сучасних війн способом і з активним застосуванням важкої техніки, артилерії, то десь якраз після невдачі цієї кампанії, результатами якої були зриви їхньої спроби обійти місто Покровськ з західного боку, вони були зірвані, росіяни понесли величезні втрати. Росіяни зрозуміли, що війна трішечки змінила своє обличчя і стали набагато менше застосовувати важкої техніки, більш обмежено використовувати артилерію, але на передньому плані залишилися каби, на передньому плані залишилися малі піхотні групи, особливо влітку, бо вони є просто ефективніші у застосуванні, велика кількість Б П Л А різного типу, а також легка техніка. Головна тактика росіян зараз – це спроби якось дійти до українських позицій, зачепитися за ці, за окремі населені пункти. Ну, умовно кажучи, якщо українці контролюють, то нас село на двадцять домів, то хоча б за один з цих домів зачепитися. І коли там йде вогневий бій, вони вже можуть підтягувати туди свої сили далі і далі, все більше і більше нових груп. А, звісно, українцям в той час звідти вже не так зручно, наприклад, діяти безпілотникам. Бо групи, які запускають ці безпілотники, вони як, наражають себе вже на небезпеку. Тому зараз росіяни намагаються дуже велику кількість людей, але малими групами, але в дуже великій кількості цих малих груп атакувати по всій лінії зіткнення і особливо на двох напрямках, які я назвав. Плюс активно застосовують легку техніку, мотоцикли в тому числі, для того, щоб просто прориватися, заходити на окремі, ну, на півтилові позиції, обходити українські укріплення і спричиняти там хаос, знов-таки лякати там тих самих українських БПЛАшників, щоб просто розмягчити українську лінію оборони. Ну, така ситуація станом на зараз.
Угу. Пане Вікторе, в нас менше хвилини, я не можу не пригадати через те, що ну, субота, можемо певні підсумки тижня підбивати. Один з найяскравіших, одне з найяскравіших відео з Сіверському напрямку, коли російська колона була розбита буквально, коли на мить зупинилась біля струмка. Наскільки ось тут питання швидкості і гальмування фатальне, і наскільки ось такі історії взагалі характерні? В нас тридцять секунд.
Саме тому росіяни перейшли на активне використання легкої техніки, бо з нею це мало можливо.
Угу.
У випадку, якщо колона йде, скоріш за все, колона буде поміщена, у випадку, коли колона буде поміщена, по ній буде нанесено ураження як артилерією, так і БПЛА. Тому так, зараз, якщо ми кажемо про важку техніку, якщо вже її використовують, то краще не зупинятися, бо де зупинишся, там поховають.
Пане Вікторе, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися, за те, що інформуєте.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Нам